Знаходжуся на горищі однієї з хат Полтавської області, міста Хорол. Інструментики, димохід. Тут собі відкрив, щоб провітрювалося, бо залазив там з іншої сторони. Чемодани в людей такі колишні. Будемо приступати зараз. І зараз будемо прочищати ротором на великих обертах. Зараз ще тільки загляну, що там робиться. Такий огляд дозволяє побачити, що сам димар, він не засмічений гніздами птахів, немає ніякого листя, горіхів, ніхто там не живе. Але те, що він просвічується, не означає, що він чистий. На стінках може бути отакий наріст, і зараз ми його почистимо. Якщо його не чистити, то до нього буде все більше, більше, більше прилипати, і тяга буде все менше і менше. Знайшли сажотрусочку, будемо вибивати цеглинку. Вже більшу половину відра вийняв. І отут його ще дуже багато. І це ще я не чистив колодязів, це те, що лежить на дні. Те, що дістаю совочком. Так що у вас може бути так само. Я готовий це устранити. Потім пилососиком поприбираємо тут. Та ти що? Сиплеться і сиплеться. То ще добре, що тут пташок нема.
Та це жесть. Так, треба виносити і далі чистити. Викликайте сажотруса, бо у вас, певно, теж все забито. Так що.
Так, беремо пилососика. Пилососика, пилососика. І йдемо. А, то вже і оце можна взяти відразу пасту, руки мити. І йдемо прибирати.
Небесної Сотні у 1 722 310.
Все, їду я вже з Хорола, замовлення, потрусив сажу в літній кухні. Ще мали в хаті трусити, але замовниця, літня жіночка, вона більше стомилася, ніж я. Вона каже, все, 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 на сьогодні вже все. От, так що дуже давно там не трусилося. Тепер все чистенько, гарненько собі чекає опалювального сезону. А я чекаю ваших замовлень, тому що це ваша безпека і мої гроші. Зустрінемося у вас на горищі і біля вашої грубки. Замовляйте сажотруса Київська, Чернігівська, Полтавська області за номером, вказаним в описі до цього відео. Пока.